Рада вас вітати на своєму каналі СвітАлла, і сьогодні ми готуємо смачний салат з курячих сердечок. Він може стати прекрасною вечерею, а також доповненням до обіду. На святковому столі він займе почесне місце як ситна та поживна страва. І тож готуємо його. Розпочинаємо ми з того, що беремо сімсот грамів курячих сердечок, гарно промиваємо їх холодною водою і ставимо відварювати до повної готовності. Приблизно будуть відварюватися вони двадцять-тридцять хвилиночок. До води кладемо перець, сіль, лавровий лист, а також цибулю. І варимо їх. А тепер беремо цибулину середнього розміру і нарізаємо її. Можна напівкільцями або четвертинками. Можна також і пір'їнками. І обсмажуємо на сковорідці до напівпрозорості. Та швидесенько нарізаємо шампіньйончики. Беремо їх двісті-триста грамів. І коли наша цибулька стане напівпрозорою, додамо їх до неї. Гриби ми нарізали на ось такі невеличкі шматочки і відправляємо їх до цибулі. Кладемо і обсмажуємо хвилиночок три-п'ять. А поки готуються наші основні інгредієнти, ми беремо три середніх огірочка, чи то мариновані, чи квашені, які вам до вподоби, які для вас смачні. І нарізаємо їх соломкою. Огірочки порізані, ми їх кладемо до посуду, а самі швиденько йдемо, солимо та перчимо цибульку з шампіньйонами. Перчимо, перемішуємо, залишаємо на одну хвилиночку і виключаємо. Все. Сердечки теж готові, виключаємо їх та остужуємо. Коли сердечки відварюються, ви ні в якому разі їх після того не промивайте, а лише зцідіть бульйон і охолодіть їх, щоб вони залишились такими ж смачними, зі смаком прянощів, цибульки. І ось тепер я беру їх, обрізаю судини, оці всі, що тут залишилися. Перебираю всі і лише потім нарізаю їх соломкою. Всі сердечки перебрані, підготовані, тепер їх ріжемо. Спочатку навпіл, а тоді так, соломкою невеличкою, соломкою.
Приблизно ось так. І тож сердечки в нас нарізані, більшенькі на шість частиночок, меншенькі на чотири частиночки розрізали. І ось таку соломку нарізали. Тепер відправляємо їх до салатника, а також кладемо цибулю та шампіньйони і огірочки. До речі, якщо у вас огірочки пустили сік, чи то багато рідини з них виділилось, можна їх віджати, а рідину вилити. Все, залишилось нам сюди лише додати грамів сорок сиру, вашого улюбленого сиру. Я беру моцарелу, натираю її на дрібну терку і сир теж додаємо до наших нарізаних інгредієнтів. Все поєднуємо, перемішуючи, куштуємо. Якщо вам не солене, додаємо солі. У мене і серця були підсолені, і грибочки, тож я вважаю, що соли предостатньо. Але коли покладу ще соус, який буде складатися з майонезу та сметани, то теж скуштую обов'язково. Готуємо соус. Для нього ми беремо столову ложку сметани з гіркою і стільки ж майонезу. Кладемо та додаємо чайну ложку з гіркою гірчиці в зернах. Вона придасть пікантності нашому соусу. І цю всю заправочку гарно-гарно вимішуємо і додаємо до салату. Салатик наш практично готовий. Залишилося лише порізати зелені. Це може бути і зелена цибулька, і кріп. У мене петрушка. Гарно перемішуємо. Все гарно виглядає, все перемішалося. І тож додаємо зелень. Дрібненько нарізаємо її. Страва готова, і тож накладаємо в салатничок та подаємо до столу. Наш салат готовий, скуштуємо його. Дуже полюбляю ці салати. З сердечок.
М. Смачно, як завжди. Сердечки дуже гарно поєдналися з грибами та з цибулею. Огірочок придав їм пікантності. Гірчиця в зернах та ніжний сметанно-майонезний соус доповнили цю смакоту. І на завершення вийшов дійсно гарний смак. Тож я вам рекомендую цей салат. А на завершення бажаю вам всім здоров'я міцного та смачних страв. Дякую, що були зі мною. Якщо подобаються мої рецепти, ставте вподобайки, підписуйтеся, пишіть свої коментарі. З радістю відповім кожному. І тож, до нових зустрічей, до нових рецептів!